Озирнись навколо, просто роздивись. Все, що тобі подобається і, і не подобається, все, що тебе влаштовує і не влаштовує, це все є ти, і це все створила ти. І віриш ти це, чи не віриш, чи усвідомлюєш це, чи не усвідомлюєш, ти є причина, і ти є наслідок. І ти несеш абсолютну відповідальність за все, що твориться у твоєму світі. Ти вібрація. І саме твоя вібрація створює ту частоту, яка вигружає той світ, проявлений світ, який відповідає твоєму внутрішньому наповненню. І коли ти продовжуєш ображатися, звинувачувати, почувати вину, агресію, злість, страхи, ти твориш саме ту реальність, яка відповідає твоїй частоті. І лише змінивши реакції, вибудувавши нові нейронні зв'язки, ти змінюєш свою реальність, ти змінюєш е, те, що ти бачиш. Тому що ти є причина і є наслідок. Ти є той, хто творить і хто реагує.